Вітаю, малята! Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і до зими запас готує. А чим же ж пригощає королева осінь? Пригощає вона свіжими запашними фруктами, яблуками, сливами і грушами. І сьогодні я пропоную вам їх намалювати. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, олівець, ластик і ватяні палички. Спочатку олівчиком зробимо розмітку, де який фрукт буде знаходитися. Слива у нас має трохи витягнуту форму круга, тому отут знизу я малюю сливу. Яблуко схоже також на круг, тому малюємо трохи вище круг. Але згори ось тут робимо невеличку виїмку і ластиком стираємо зайву частинку. Ось так виходить. Груша у нас також має витягнуту форму, тому спочатку ми намалюємо круг, а потім згори намалюємо ще овал. І тепер ми маємо з'єднати частинки овала і круга ось такими двома лініями. І тепер все, що всередині зайве, ми стираємо ластиком. Тепер беремо ватяні палички і зафарбовуємо наші фрукти. Для яблука беремо червоний або рожевий і ставимо так крапинки по всьому яблуку. Все, от ми заповнили повністю яблуко червоним або рожевим кольором. Тепер беремо іншу паличку і вмочуємо її у жовтий колір і так само розфарбовуємо грушу. Також ставимо крапинки по всій груші. Тепер беремо синю фарбу і так само розфарбовуємо сливу. Тепер беремо коричневу фарбу і малюємо черешок для яблука і для груші. Потім беремо фарбу зеленого кольору і малюємо листочок. Так само крапинками видовжену форму листочку надаємо. Листочок для яблука і такий самий листочок для груші. Ось такі яскраві фрукти у нас з вами вийшли. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!